Високочестовані учасники та й гості Червеної ружі. Дуже радий щиросердно поздоровити ушитких русинув, хто своїм творчістю умножує культуру Закарпаття. Сімнадцятий раз подряд проводиться фестиваль «Червена ружа». Сесе найліпший доказ, ож прадідовська культура в нас ся сокотить многі годи. Русини, што туйки живуть, чувствують бесіду та й вірованя других націй, а вєдно з тим учать дітей любити і мамчину співанку. Іпен так требало жити і далі. Припрошую всім в цейському залі та й всім закарпатцям здоровля і Божої благодаті. Най вам низько файно загравають гудаки, і пак тому мож си упити і погарчик пчеленого вина. Маймося файно! Гей, гей, гей!